Ціни на автоцивілку взлетіли у космос. Ой, вибачте, стали європейськими. B M W представила нову мультимедійку, а Goodyear створила розумну шину. Мене звати ді джей Earthquake в інтернет-просторі, та я вирішив переосмислити формат кофітайму і створити такий новинний, з надією, що я все ж таки зможу раз на тиждень випускати це, цього формату відоси. Так що підписуйтесь, ставте лайки та долучайтесь до обговорювання сьогоднішніх новин. А я починаю. А ви вже бачили ціни на автоцивілку? Так, все підвищилось у два рази, але і виплати теж підвищились у стільки ж разів. А саме, двісті п'ятдесят тисяч гривень платять за завдану шкоду майну проти ста шістдесяти тисяч гривень, і п'ятсот тисяч гривень платять за шкоду здоров'ю і на реабілітацію замість триста двадцяти тисяч гривень. Да, ціни європейські, але залишилися ще заробітні плати підняти. Франшизи повідміняли, тепер страхова компанія оплачує все повністю та обіцяють повне відновлення авто. Ті, хто зіштовхувався, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дійсно це так працює. А вже ж найкращим варіантом буде перечитувати контракт при заключенні автоцивілки. Цінник вже ж кінський, враховуючи рівень заробітних плат в Україні. Я якось прийшов в центр зайнятості для того, щоб знайти типу собі роботу, бо по думці багатьох людей YouTube – це не робота. І за цієї думки я і зник з соцмереж десь на півроку. І побачив, що програмістам там платять по п'ятнадцять тисяч і нижче. На що я подякував їм, розвернувся і пішов. Ну, які зарплати, такі робітники, в принципі. Можна скільки завгодно вопити, що це дуже дорого і тому подібне, але якщо ти п'ять тисяч баксів нагріб на Гольф четвертий, то і сто п'ятдесят баксів ти теж знайдеш на страховочку. Звісно, це така думка сумбурна. Люди мене не зрозуміють, я думаю. Але для деяких верств населення на кшталт осіб з інвалідністю, учасників бойових дій, учасників війни, осіб, які постраждали під час Чорнобильської катастрофи та пенсіонери, можуть отримати знижку на оформлення автоцивілки. І то одного. І об'ємом мотора до двох з половиною літрів. Раніше можна було просто її не оформляти, а показувати посвідчення того чи іншого статусу. Но тепер за автоцивілку платять всі. Після того, як я подивився ціну на автоцивілку без знижок, першою думкою, яка у мене була, це те, що люди пересядуть на велосипед, почнемо садити дерев'я, буде Чисто радісно дихати будемо свіжим повітрям і заводити ручних бібізянок. Угу, зараз автомобіль є універсальним транспортним засобом, який перевезе тебе не тільки з точки А в точку Б, але й щось перевезе тобі в багажничку. З комфортом це все зробить, без усяких кричащих бабок, які мерзнуть влітку. Чи готовий я платити таку ціну за страховку? Так, готовий. Тим паче, що в мене є на це пільги. А ти пиши в коментарях, чи готовий платити таку ціну саме ти. А ми їдемо далі. B M W представила інноваційну інформаційно-розважальну систему Panoramic iDrive. Вперше ця система з'явилася у концепт-карі Vision Neue Klasse двадцять третього року. тисяча дев'ятсот двадцять третього року. <laughs> Ой, блін, це, конечно, да. Вперше ця система з'явилась у концепт-карі. Вибачте за мою французьку, я це краще прочитаю. Vision Neue Klasse дві тисячі двадцять третього року. І тепер вона офіційно представлена та з'явиться в автомобілях B M W вже цього року. У цій фішці буде встановлена операційна система B M W Operating System X, яка базується на Open Source Android Project. І тут цей Android. Тепер китайські мафони вийдуть на новий рівень дизайну. А мені, до речі, цікаво, а чому не iOS? Тому що у Apple фішка називати свої пристрої майже всі з букви I. Несостиковочка. Інтеграція штучного інтелекту робить спілкування з водієм більш природнішим завдяки вбудованій розширеній мовній моделі. Ага, проходили ми вже це з роботами-пилососами.
Блять. Кто здесь? О, кожаный ублюдок. Какого хера тебе еще надо?
А якщо крім жартів, то з виходом штучного інтелекту в маси його почали пхати куди не лінь. Чекаємо новий Skynet, термінаторів, восстання машин <laughs> і тому подібне. Та ладно, ладно, добре. А вже ж це все більше робиться для комфортного водіння та навігації. Але невідомо, як це все буде працювати в Україні, чи взагалі воно як буде працювати. Пишіть, що ви думаєте в коментарях з цього приводу, а ми їдемо далі. Goodyear створив розумні шини. Бляха, вже покришки стали розумними, а я ні. Які розпізнають дощ і лід, і сніг іще розпізнають. На виставці C E S у Лас-Вегасі компанія Goodyear представила нову технологію, яка повинна покращити ефективність гальмування при поганих погодних умовах. Вони при співпраці з незалежною нідерландською дослідницькою організацією розробили шину з вбудованими датчиками, які Міряють тиск повітря у ній же і розрізняють ступінь тертя дорожнього покриття, по якому ви їдете. Все це було створено для системи аварійного гальмування, так як по стандарту вони налаштовані на ідеально суху рівну дорогу та ризикує не відгальмувати, коли в дощ прямо перед тобою вилізе якийсь дід на Жигулю. Зараз Goodyear націлена продавати автовиробникам як покришки, так і софт до них, для того, щоб вони вбудовували у свої системи безпеки цей весь софт, цю технологію. Ну бляха, це все вже ж класно, але що буде, якщо заглючить це все діло? Все, тепер, блін, стали, прийдеться викликати евакуатор. Ні, не подумайте, що я якийсь консервативний дід, який признає тільки автомобілі на дизельному механічному вприску. Все ж таки я сам у свою Вальвіру поставив блок керування двигуном з усіма комплектуючими, але цікаво, як це все діло буде працювати, тому що невідомо, як будуть ці датчики живитись, як вони будуть передавати ці дані, по Bluetooth чи що. Але ця штука цікава та прогресивна в плані того, що ти не будеш переживати, відгальмуєш ти чи ні. Бо, по суті, покришки будуть давати інформацію про стан покриття та свій стан, блок керування, а система гальмування буде адаптовуватись уже під ці дані, що дає більш ефективне гальмування. Ну, по крайній мірі, я так <laughs> думаю, як це все працює. А на сьогодні це все. Ще раз вас прошу поставити вподобайку під цим відосом, якщо він вам сподобався. Напиши коментар, що ти думаєш з приводу всього цього, всіх цих трьох новин. І бажаю вам всього найкращого, на все вам добре, мирного неба над головою і донать на Зе Се У.